Вітаю! Сьогодні на огляді три серії блоків підготовки повітря SA-CU, SA-CN та SA-CM. Це комплексні рішення для очищення, регулювання тиску та змащення стисненого повітря, що подається на пневматичне обладнання. Вони встановлюються після компресора та забезпечують якісну підготовку повітря перед подачею до пневмоінструментів або пневмоциліндрів. Що спільного в усіх цих блоках підготовки – це комплектація. Усі три серії включають фільтр-регулятор очищує повітря від твердих частинок, вологи та мастило. Манометр дозволяє контролювати тиск. Лубрикатор подає мастило для зменшення зносу пневмоінструментів. Кріплення для зручного монтажу. Чим відрізняються ці серії? Почнемо з серії SA-CM. Це економічне рішення ідеально для гаражів та домашніх майстерень, де не потрібні високі навантаження. Основні функції та відмінності цього блоку підготовки – це базова фільтрація від твердих частинок розміром понад 40 мікрон або 5 мікрон за запитом. Мембранний тип регулятора добре працює при невеликих витратах повітря, забезпечуючи точність при повільній зміні тиску. Злив конденсату напівавтоматичний. У стандартній комплектації захист колби відсутній, пропускна здатність до 1400 літрів на хвилину. Розмір різьби – чверть дюйма або півдюйма. За ціною це найбільш доступні варіанти серед трьох серій. Наступний блок підготовки повітря серії SA-CU. Це надійне та просте рішення для більшості стандартних промислових завдань. Ключові особливості цього пристрою – це фільтрація 25 мікрон або 5 мікрон за запитом для ефективного видалення твердих частинок, вологи та мастила. Регулювання тиску від 1,5 до 8,5 бар. Подача турбінного мастила для зменшення зносу та захисту від корозії. Злив конденсату напівавтоматичний або автоматичний. Колба з прозорого технополімеру, а захисний стакан з полікарбонату. Пропускна здатність до 8000 літрів на хвилину. Доступні розміри різьби чверть дюйма, півдюйма або дюйм. SA-CU пропонує відмінний баланс між ціною та продуктивністю. І наостанок серія SA-CN. Це професійне рішення, розроблене для великих підприємств, конвеєрного виробництва або умов з високими вимогами до безперебійної роботи. Ключові відмінності та переваги над іншими серіями – це металевий захисний стакан, який забезпечує максимальну надійність та стійкість до пошкоджень, регулювання рівня змащення для точної адаптації до потреб обладнання, ручний злив у стандартній комплектації або автоматичний за запитом.
Моделі підтримують тиск до 12 бар, витрати повітря до 11,5 тисяч літрів на хвилину, різьба чверть дюйма, півдюйма або дюйм. Мають більш індустріальний та міцний вигляд. Слід зазначити, що блоки підготовки повітря мають додатковий клапан скидання тиску на редукторі для підвищення безпеки. Відокремлюють лише крапельну вологу, не видаляють водяну пару. Для її усунення необхідно використовувати осушувачі повітря. Фільтр-елементи є витратними матеріалами та потребують періодичної заміни. Мастило VG32 не тільки змащує, а й захищає внутрішні елементи пневмосистеми від корозії. Всі ці блоки підготовки повітря ви можете придбати в інтернет-магазині «Specialist». Купуючи у нас, ви отримуєте не просто обладнання, а комплексний сервіс та підтримку. Наші фахівці завжди допоможуть з підбором блоку підготовки повітря, що ідеально підійде під ваші потреби. А служба підтримки відповість на всі ваші запитання та надасть детальну консультацію щодо роботи блоків підготовки повітря та процесу замовлення в магазині. Ми впевнені у надійності та довговічності нашого обладнання, тому за умови дотримання правил експлуатації та встановлення на нашу продукцію діє гарантія. Ми знайдемо оптимальне рішення для кожної пневматичної системи. Звертайтесь до Specialist, ми завжди раді допомогти.